Що робити, коли орендар-душій тисне на власника землі продовжити договір оренди землі ще на десятки років, бо інакше власник землі чи його близький втратить роботу орендаря-душія? Зробіть стоп чи паузу з продовженням оренди землі з орендарем-душієм, душейком, аби не лоханутися і не втратити землю. Дивіться це відео до кінця, отримуйте поради та корисну інформацію, як діяти в цій ситуації. Підписуйтесь на мене і поширюйте почуте. Так от, орендарі тиснуть на власника землі і кажуть, або земля і робота, або ніякої роботи. Які ж нехороші ці орендарі. Ну і, в принципі, не начебто немає куди діватись власнику землі і необхідно підписувати, продовжувати злочинну оренду, щоб не було втрати роботи. Але все це розводняк і надурилово. З досвіду скажу, що знаю безліч випадків, коли під тиском невтрати роботи власник землі продовжував договір оренди землі, але вже через короткий проміжок часу власник землі втрачав роботу. Отже, ні роботи, ні землі. Також душії орендарі залякують, що здадуть в ТЦК або прикладуть усіх зусиль, щоб власник землі чи його рідний попав у саме пекло війни. Під таким тиском власники землі продовжують оренду ще на десятки років. Але орендарі не контролюють роботу ТЦК чи військових, і тепер, на жаль, ні землі, ні людини. Орендар не власник своєму слову. Орендарі – брехуни. Отже, договір оренди землі надає гарантії виключно орендарю, що виключно орендар буде мати право десятки років грабувати власника землі і абсолютно не гарантує достойну роботу та достойне життя власнику землі. З таким договором ви у заручниках, адже ви віддали землю і тепер вас можна і м'яти, і кляти, а за 10 чи 15-20 років орендар придумає, як видурити у вас землю без повернення. Часто після перекладання договорів корпоративні права підприємства орендаря продаються іншим, і у землі з'являється новий орендар, і йому байдуже до попередніх домовленостей з кріпаками. Ну, кріпаками, власниками землі. Тому необхідно казати стоп орендарям, підарам і виставляти свої умови. Це ви, власники землі. Це ви і ваші рідні захищають землю, на якій орендарі підари багатіють. Тому раджу всім, хто поки що залежний від душейків, андрющенків, плетенів та інших душіїв орендарів, вимагати продовження оренди виключно на один рік і з попередньою платою. Все по-чесному. Поки ви працюєте, допоки земля в оренді. Поки ви працюєте, допоки земля в оренді. Тому хочу попередити, що продовження оренди необхідно робити кожного року, щоб не потрапити на повне поновлення оренди, тобто на повний попередній строк оренди, який був вже ж відповідно десятки років. А якщо вирішити повністю припинити оренду з душієм орендарем, то необхідно робити припинення правильно, щоб не втратити землю, а краще зв'язатися з нами для поради чи кваліфікованої допомоги.
Власникам землі, які абсолютно незалежні від душія орендаря, вам немає потреби спішити продовжувати оренду землі, а тим більше ще на 10 чи 15 чи 20 років. Виставляйте виключно свої умови щодо оренди землі, а краще переходьте до самостійного господарювання на землі. Та й взагалі не потрібно продовжувати оренду землі з тими, хто вас обкрадав десятки років, а на вкрадені у вас гроші накупив нерухомості та новий бізнес в Європі та Сполучених Штатах. Саме так, вас обкрадали і купували елітну нерухомість та бізнес. І ви це знаєте, добре знаєте, то чи й надалі будете продовжувати давати на собі багатіти. Тому чекайте закінчення оренди і нічого не підписуйте. При цьому не забудьте, повторюю ще раз, що необхідно виконати обов'язкові дії щодо припинення оренди землі відповідно до закону, щоб не втратити землю на новий строк. Припиняйте оренду і думайте, як краще. А кращі варіанти є. Ми, зокрема, створили Всеукраїнське товариство власників землі, до якого можуть долучитися діючі самостійники і ті, хто до цього ще самостійно не господарював. Допоможемо, забезпечимо і будемо з прибутком. У нашому товаристві в 2023 році мінімальний прибуток від 1 гектара землі у власника землі, у якого не було ні грошей, ні техніки, склав від 10 тисяч гривень з одного гектару. Тому будь-яку оренду наразі треба розглядати з точки зору одного року і 10 тисяч гривень з одного гектару оплатою наперед. На Чорнобаївщині, де землі дуже шикарні, жирні, душії тиснуть укласти договір оренди на десятки років всього за 5 тисяч гривень за один гектар. І це буде тільки в 27 році, 5 тисяч в 27 році. І ми не знаємо, який буде курс, ми не знаємо, яка буде інфляція. Я вже не говорю про інші умови договору, відмінні від ціни оренди, які просто вас поставлять і на коліна, і раком, і боком. Прибуток і жалюгідну оренду нема чого порівнювати. Думаю, ви зрозуміли, що на продовженні оренди з душіями, душейками, орендарями необхідно ставити хрест, бо інакше ці душі поставлять хрест на країні та